Як стверджують британські вчені, сніданок повинен бути потужним. Поки в мене досмажується ще одне яєчко, я вже ось насмажив наперед. У нас сьогодні на сніданок буде два смажених яйця, помідорчики з чесничком, оцей сирок з перчиком, йогурт грушово-банановий і пиріжок. І хочу вам нагадати, що все це є фріга, безкоштовна їжа, яку я знаходжу в певних місцях. Беремо оцей сирок, от, намащуємо його на яєчко, а зверху кладемо помідорку і закусуємо чесничком. Нагадую, що сьогодні 69-й день моєї мандрівки. Я так надіюся, що сьогодні я вже перетну кордон Німеччини і Польщі для того, щоб приїхати в місто Щецин. Але це буде завтра.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі.
Цієї ночі мене ніякі звірі не турбували. Тільки вночі дуже потішно співала сова. Вона не просто як сова ото пугукала, гу-гу-гу-гу, ні. Вона так співала, я знав, що то сова. Для мене вона була як весняний соловейко. А вже коли я зібрався практично, чую, щось таке плигає, повертаю голову і, може, в метрах в 10 від мене оленя мале, плямисте, і воно скакає на чотирьох ногах, отак як на пружинах. Зупинилося, подивилося на мене і поскакало далі. А тут проїжджаю чи музей старої техніки, із якогось дива танк стоїть, Т-134 з зіркою. Мабуть, зберігають раритети. Зайшов в костел, який можна відвідати безкоштовно. Глядачки костелу кажуть, подивіться інформацію. Я кажу, що я з України. А вони тоді сказали, дивіться, будь ласка. І це було дуже приємно. Щастя, що комуністи сюди не дійшли. Це ж такий орган, вони б його точно знищили.
А тут ще є і виставка художня. Ой, яка краса, це мені Норвегію нагадує. Вулички міста, рельєфна робота. А це за склом в кав'ярні. Дуже багато коней. Це, мабуть, місцеві художники. Яка чудова дитяча картина. Тут і дятел, і зайчик, і горобчик. А ось так само дівчинка. Тільки щось вона напружена. Якась тут є філософія, свічки, людські душі, ведмедик хворий, люди, які кудись уходять, стрільба, і врешті-решт ми бачимо смерть. Щось не дуже радісне зображено тут. І час, годинник, який невплинно пролітає. Прямо як про нашу Україну. Ой, які гарні віслючки, песики і українська пташка. Снігурів, звичайно, всіх з'їли. Тут справжні роботи графічні, тобто виконані олівцем. Це вже архітектура в деталях. Ви подивіться, яка промальовка, яка деталізація робіт. Мабуть, тут прізвище художниці, яка виконувала ці роботи. От якраз вона сидить і працює над завершенням оцієї прекрасної роботи з песиками. Подивіться на їх очі, які виразні. Ой, який цап. Пречудовий. Якась цікава жінка. Оці чудові жінки, <laughs> я їм пояснив, звідкіля я і скільки кілометрів. Вони дозволили їм Подивитися всю виставку, весь оцей прекрасний костел. І зараз я в цій книзі відгуків напишу про нашу Україну. Я написав, я подякував працівникам за можливість познайомитися з культурою краю і коротко описав, що я з України, що клята Росія знищує Україну, що моя дочка в евакуації в Норвегії, і я проїхав до неї велосипедом 2000 кілометрів і зараз таку ж кількість кілометрів повертаюся і мандрую вже 69 днів. Прославив Україну і побажав, звичайно, смерті ворогам. Підписався 11.08.22 року. От не можу проїхати мимо, як я люблю такі речі. Телефонна будка колишня, а тут її пристосували для бібліотеки. Кожна людина може прийти і взяти собі на вибір книжку почитати, можна взамін принести книжку. Які тут є, дивіться, і є про птахів, і є якісь історичні романи. Ось. Є цілий ряд журналів. Ось, наприклад, новорічна книжка. Ой, яка пречудова. Ой, яка яскрава. В формі чобітка. Ось теж стара книжечка. Люблю старі книжки. Вони такі пожовклі сторінки. 1953 рік. Уявляєте, яка історична стара книжка? Ось які дитячі. Ось які дитячі. Тобто є що вибрати для душі. Багато чого мені стало подобатись в Німеччині, а особливо, коли я їду велосипедом, це те, що Німеччина широка, велика, в ній багато доріг. І навіть коли мені приходиться їхати звичайними сільськими вуличками, вулички вільні, машин мало, я можу собі їхати спокійно, навіть коли нема велодоріжки. А в таких країнах, як Данія, на деяких ділянках Швеції, Норвегії, коли всі путі сходяться, і швидкісної траси, і звичайної дороги, і нема велодоріжки, і залізниця, і все оце разом тягнеться довгою-довгою мотузкою сотні кілометрів, цей шум, цей гамін, маса машин, то трохи стомлюєшся від того. А тут собі їдеш як на курорті, спокійно, тихо, теплинь, літо. Я навіть плаща сховав, а то він весь час був під рукою, тому що вдень дощ міг кілька разів падати. Зайти до цієї кірхи.
І зразу увагу свою приваблює, ну, звичайно, це алтарна частина і оцей янгол. Ох, як тут комфортно, прохолодно. І коли я вже правильно прочитав, то це останнє місто перед кордоном з Польщею німецьке, називається ПАЗЕВАЛЬК. Його емблемою є три голови чи дракона, чи орла. Дивіться, що я тут знайшов: хрест, свічки і на хресті український прапор. А тут на мапі показано, звідкіля люди приїжджають. І от, бачите, з Києва теж є, із України, із Луганська, із Донецька, з усіх регіонів. Моляться в костелах німецьких за Україну. І ще Німеччина ніяк не закінчиться. Ще є фортеця з вежею. Зараз подивимось, що цікавого тут. Це ж, мабуть, старий колодязь реставрований. На вежу є підйом, тільки не зараз. І тут є туристична локація.
На жаль, історію я не знаю, але впевнено, що вона грала певну військову роль в цьому районі. Може, вона мито збирала, може, вона охороняла цю територію, тут жив якийсь феодал, місцевий царьок. Інформація, скільки тут кажанів проживало різних видів. 1, 2, 3, 4, такий вухастий 5.
Як побачиш, краще очі відверни.
Лилики, нічниці, кажани. Серед диму від сигар розвиваються спідниці.
А із темряви на них спрагло дивляться нічниці.
Ми нап'ємось до світанку, чи вони? Лилики, нічниці, кажани. Кажани.
Які вони страшні на вигляд, але вони страшні практично тільки для різних комах. Людям їх боятися не варто, тому що це тварини комахоїдні. 2,5 кілометри залишилось до кордону Німеччини і Польщі. Я вже ось-ось вже думками в Польщі. Але третій раз за сьогодні у мене спускає переднє колесо. І зараз спускався з цієї невеличкої гірки, і воно здулося моментально, мене повело, чуть не кувиркнувся. Але за допомогою роверистів, які туди-сюди їздять, ми знайшли дирку, її не так легко було знайти, бо тут шумлять машини. І зараз ось заклеюю вже третій раз. Ну що ж таке? Отже, намастили клеєм, дали трошки просохнути і латку теж накладаємо отак, притискаємо. Ще отак ложку підкладаю, старий метод, і отак обложку ще давлю. Кілька треба хвилинок потримати, і воно утримає. Бачите, як важливо перевірити покришку. Добре, що я це зробив. От, виявляється, тут є колючка. Ось, не колючка, а скло. Це ж треба, де ти взялося скло? Пробило мені камеру.
Старий дідівський спосіб ложками робити монтіровку оцю. Бо ці всі пристосування сучасні, вони в мене ламаються, пластмасові, а ложки саме надійний. І коли б я не перевірив покришку, те скло мені б знову порізало камеру. Тому дуже важливо перевіряти покришку. Не вдалося мені доїхати до кордону, <laughs> якихось там 1,5 кілометра. Поставив колесо, і воно тут же моментально здуло. Чи не ту дірку залатав, чи ще є одна. Не знаю. Треба буде розбиратися, а часу нема, бо вже темніє щохвилини. Тому Польща буде завтра. Я зрозумів, чого дві дірки. Одна зверху, друга знизу. Так як це скло, воно пробило зверху камеру, а я ще їхав згори. І камера здавилася, і скло прорізало і другу сторону камери, тобто зверху і знизу, так як камера сплюснулася. Тому утворилися дві дірки. Тепер я допетрив це. Зараз заклею, а зранку поснідаємо і поїдемо на Польщу.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.